Усім привітик! Мене звати Галя, ви на рукодільному каналі, і сьогодні я звітую свою шкарпеткову корзинку. Я з Оксанкою Левчук і дівчатками в'яжу е, у проєкті спільному «Шкарпеткова корзинка». До Нового року ми маємо нав'язати дуже багато шкарпеток. І пам'ятаєте, минулого разу я вам обіцяла, що буду пробувати нові методи в'язання шкарпеток. Ну, п'ятку по-іншому, мисок по-іншому, набирання. Ну, буду пробувати щось нове. Ну і пробую. Дивіться, цю п'ятку я зв'язала стронг. П'ятка стронг називається. Вона дуже добра людям, які мають високий підйом. Отут вона така, знаєте, широченька. Я зразу дуже настрашилася, бо коли в'яжу, а ще такий взяла собі узор, знаєте, що тягучий, і в'яжу, і дивлюся, ну, на який, на яку це ногу. Це здавалося, що це на якусь дуже велику ногу, <laughs> знаєте. Але попрала, висохли вони, стали на місце і, ну, виглядають нормально, виглядають на чоловічу ногу якраз е, нормально. Так що цю п'ятку стронг я буду застосовувати суто, напевні, для чоловіків. Ну, є жінки, в яких високий підйом, але, е, але для них можна інший метод <laughs> застосувати. Я завжди в'язала бабусину п'ятку і була дуже задоволена. Ще е, я побачила, що п'ятка підкова дуже схожа на бабусину. Я ще попробую цю п'ятку. Можливо, там в мене, вони в мене просто акуратніші якісь виходили, я не знаю, тут трошечки так ніби видно, чи, чи може то я собі так придумала, не знаю.
Коротше, я попробувала новий метод. З чого я в'язала ці шкарпетки? От в мене така бобінка, ще досить величенька, я вже з неї досить нав'язала. І це є вісімдесят відсотків овечої шерсті і двадцять відсотків поліаміду, чи так, поліаміду. Я її заказувала, замовляла, вірніше, давніше. Бачите, вона має такий вже тут е, такий ворс, ну і запах такий має, овечкою пахне. О. І таку бобінку в мене ще, ого-го, я вже з дівчатками трошки ділюся нею, нехай пробують, і сама в'яжу е, такі шкарпетки, вони дуже тепленькі. І додаю я, як завжди, е, еластан. Це від норки, це не той номер, десь загубила, не знаю, де я оцю, отаку, бачите, зараз вам покажу, таку додала такий колір, як кориця. Такої бобінки, такої маленької катушечки еластану. Вони є біля норок. Зараз вам так покажу, може хтось і не знає, про що я говорю. Бачите, вона та як стрейчева ниточка. І гарно буде тримати саму шерсть. О, і зміцнює, все ж таки зміцнює шкарпетку, якщо додавати. Якщо додавати до цілої, також добре. Деколи додаю до п'яток. Я щось так не, суто так, а не інакше. Я роблю все в задоволення. Отак підійшла мені така думка, в'яжу так, підійшла друга, в'яжу по-другому. І щоб в'язання приносило задоволення, а не якісь там випробування. Я не кажу, завжди треба вчитися новому, але і треба отримати від цього <clears throat> задоволення. Так, ця пара готова. Друга пара у мене зв'язана з Alize Artisan. Це такі рулики. Нова упаковочка вийшла від Alize, це та сама Superwash. В'язала і на дотик то саме, і після прання мені досить О, чіткість пропадає. І після прання так само себе повела. І, надіюся, носитися буде, бо Alize – це супер пряжа для шкарпеток. Я все ж таки її хвалю. І є багато нової, є багато дорожчої, але Alize – це супер пряжа. Вона переться, вона носиться і <laughs> чуть не вічна, як я кажу. Два роки в ній можна ходити без проблем. Дивіться, що я в'язала. Трошки е, колір передається трошки вам іншим. Я не знаю, що додати сюди, щоб воно показало вам. Я скажу номер, з якого я в'язала. Може, комусь треба буде. дев'яносто нуль два. Отут колір. Це шкарпеткова пряжа. І е, на фотографіях, може, вам буде краще видно е, інший колір. Я потім вставлю фотографії, і вона така більш е, рожевіша, а тут таким насиченим віддає. І так, е, почала я в'язати з хрещеними лицевими. Тут узора і не треба, бо сам колір ложиться як, як собі хоче. І так, п'ятка тут вже бумеранг. Я, я вже, знаєте, ті бумеранги стільки, от з цієї сторони нормально, а з другої і так всіх. Я вже три методи, я вже і Вікторія з каналу Вікуся, привіт тобі, ти показувала, як в'язати спрощений бумеранг. І все рівно в мене там виходить, я зараз вже почала другу пару, і у мене там виходить з одної сторони гарно, з другої якісь горбики. Може, шкарп... Тут рябе і не видно, а якщо однотонне, і буде видно. Завершувала я своїм методом. Хатинка, от можна такий метод назвати, хатинка. <laughs> Не знаю, який це метод. Завершено, як, як, як і завжди в мене в шкарпетках було. Так, п'ятка, бумеранг. От, вже дві п'ятки я цього разу, дівчата, виправляюся, я все в'яжу, як обіцяла. Дві п'ятки я спробувала. Можна так забрати? Ні. Я вже і спеціально додаю щось в кадр, щоб е, був якийсь інший відтінок, і щоб цей. Але колір не передався. Тут він насиченіший. Ну, це нічого. Так, це у мене друга пара.
І третя пара в мене це ось такі з рюшками шкарпетки. Е, вони для мене найкращі, але <laughs> не знаю, чи тому, що з рюшками, чи тому, що з ангори. Я дуже люблю ці, на дотик ці шкарпеточки. Дивіться, з чого я в'язала. Перше вам скажу. Це я кажу ангора, ви подумаєте, ну, бо для мене ангора, норка — це одне, бо тому що це з пуху кролика. І це одне і те ж саме. То, що є більший процент ангори, є менший процент. Тут, я думаю, що з червоною етикеткою тут п'ятдесят процентів ангори. О, вона якраз дуже добра, вона не ліниться, оця пряжа. І ось такий відтінок я собі взяла. Було два моточки, ось що лишилося ще з другого. Так що можна десь буде ще щось придумати або маленькі шкарпеточки зв'язати. Також, бачите, я не підбирала там, як йшло, як ішов колір, так ішов собі. Що, це ж видно, що це пара, правда? Ці шкарпетки я в'язала від пальчиків. Мені цей метод досить сподобався, дуже акуратно виходить. Ну, я собі думаю, якщо в'язати від пальчиків, тут тільки підходить п'ятка е, бумеранг, можна ще з клином. Тут я і робила такий легенький маленький клин. О, бо я не розглядаю якоїсь іншої п'ятки, коли в'язати від, від пальчиків. То мені треба вдосконалювати просто бумеранг, бо якщо я захочу в'язати далі від пальчиків, от, наприклад, маємо дві бабінки і хочемо вив'язати дві, два моточки і хочемо вив'язати всю пряжу. Це в мене чіткість пропадає. І тоді що? Беремо від пальчиків, в'яжемо, від, скільки моточка вистачить, так само далі в'яжемо від пальчика, скільки моточка вистачить. І тоді у нас виходять повноцінні шкарпеточки. О, і вив'язуємо всю пряжу, не, не залишиться. Так, метод який? Від мисочка в зачин, п'ятка бумеранг, рулик і рюшечка. Така, ну, рюшечка, якби вона не була просто зв'язана, але це рюшечка, правда? <laughs> О. Я собі так пров'язую тут. Тут можна було зробити двійний рулик, я собі виворотніми пров'язала, щоб потім легше було набирати оцю рюшку по виворотніх петлях.
Ой, наговорила вам, не знаю, але я дуже рада, що я собі пробую нові методи, вчуся. Все ж таки мені, якщо от, скажу вам правду, як я собі думаю, що бабусину п'ятку я не покину в'язати, вона мені подобається, хіба що, кажу, попробую цю п'ятка підкова, вона дуже схожа на бабусину, і буду її використовувати. Ці, знаєте, так, бумеранг що дивиться гарно, бо така завкруглена бабусина п'ятка ніби більш як іде отакий на, на квадрат. Отак, на вигляді. Але на ножці лягає, я пробувала і ті, і ті, е, однаково лягають. Так що, ага, і ще, бачите, бо я не сказала, що рюшка в мене зв'язана в одну ниточку, отака бобінна ангора, я з нею в'язала дитячий кардиганчик, ви бачили, і тут я використала її в цьому. Можна брати мохер, також дуже гарно дивиться. Я ще хочу рюші попробувати. Мені Ліночка скинула багато схем з рюшами, і я, може, спробую інші якісь. Бо досить такі, знаєте, це такі шкарпетки комусь подарити і так суто зігріти ніжки перед сном. Ясно, що це не взуєш в черевички і будеш йти. Але якщо прості ангорові взуваєш в черевики і йдеш. <laughs> А з рюшками це вже більш такі, ну, щоб було приємно сидіти в хаті і грітися. Ось так. Три пари в мене є. Ще я вам, знаєте, що хочу показати, але не хотіла показувати, що я в'яжу ще одну пару, вже трошки спробувала. Мені дуже сподобалися оці шпиці. Е, знаєте, є мікрони, а це <laughs> підробка, але вони мене повністю задовільняють. Е, хоча отут, де тросик, я зразу злостилася, бо думаю, ну чого ж так зробити неакуратно. Це і китайські, але в'язати мені ними супер. Двіючка, я собі міняю, мені все влазиться. Я отут почала нову шкарпеточку з бобінної пряжі. Це така ярка-ярка виходить. Також тут вже я Вікуся, я пробую <laughs> твою п'ятку спрощену. Також мені щось тут нормально з цієї сторони, а з цієї щось не так виходить. Ну, нічого, я вдосконалюся і, і все у мене буде добре. Так що цими шпицями, дівчатка, дехто каже, що не зручно, а мені зручно, тому що не злітають. Коли я в'язала на трьох-чотирьох шпицях, ну, оці, знаєте, е, такої для шкар-, шкарпеткової шпиці, то мені час від часу вилітали вони, злітали е, з них. А тут супер, тут вгинається, я собі цією в'яжу, я вставлю невеличкий е, Такий кусочок, як я в'язала оці шкарпетки, і я там просто показую, як я в'яжу. Я беру отак, суто по кругу, я їх не згинаю, щоб там, бо дехто не зрозумів, що зразу думає, що це би мало якось одне до другого. Ні, це просто додатково, але е, зручна, тому що оце є, це вгинається отако собі. Ще би я собі, напевні, один номер, одні такі купила, і я би собі дві, дві шкарпетки зразу в'язала, знаєте, щоб однаково, як то в'яжуть, щоб не забувати, бо я завжди тако вив'яжу одну і зразу другу, щоб не забути е, про рахунки, бо я не записую і думаю, щоб зразу була така ж сама. Тому я задоволена оцими шпицями і не знаю, чи вам радити, бо тут, знаєте, кожен має собі випробувати своє. То не, не, не можеш порадити людині, тому що у кожного якісь <laughs> свої смаки, і ти набиваєш руку на те, що тобі зручно. А мені зручно. <laughs> Ділюся вам тим, тим, що мені зручно цими шпицями в'язати. Все, в'яжемо далі наші шкарпетки. Я вже сьогодні щось так і розговорилася, бо я все часу не маю, я постійно приходжу з роботи і все <laughs> така вимучена і говорити не хочеться. Вже за день стільки наговоришся з людьми. О, і якби ж то, знаєте, тільки язик працював, то <laughs> і руки працюють, а і на ногах цілий день стоїш, і, і трошки, ну, вибачайте, не, не хотіло бися більше для вас знімати, крім шкарпетків, якісь відео. Я думаю, що все наладиться і не завжди є багато роботи, не завжди є мало. Так що я прощаюся з вами. Переходіть, я залишу посилання на дівчаток, які зі мною в'яжуть шкарпетки в цьому нашому спільному проєкті, який започаткувала Оксанка Левчук. І давайте в'язати, давайте нав'язуємо до зими собі багато тепленьких шкарпеток. Готуємо сани влітку. <laughs> Все, до зустрічі, па-па. Дуже рада, що ви у мене є.